Привіт! Хочу поговорити з тобою сьогодні про гранти. Розкажи, будь ласка, чи маю я повернути державі отриманий грант?
Привіт! Ви маєте повернути суму гранту, лише якщо не виконуєте зобов'язання перед державою, тобто не створюєте робочих місць відповідно до суми гранту, вестимете діяльність менше 3 років, не сплачуватимете податки в бюджет, зокрема за працевлаштованими робітниками.
І ще одне питання: чи потрібно мені сплачувати податки з грантової допомоги?
Ні, гранти не оподатковуються, сплачувати податки за нього не потрібно.
Дякую. А скажи, будь ласка, коли я отримую грант, які зобов'язання я тепер маю перед державою?
У разі отримання гранту ви маєте створити хоча б одне робоче місце, здійснювати діяльність не менше 3 років, сплачувати податки до бюджету громади, зокрема за працевлаштованих робітників.
Окей, ми з тобою вже подали заявку, і який термін очікування для результату?
Державний центр зайнятості розглядає її протягом 10 робочих днів після завершення кінцевого строку подання. Рішення приймається на підставі висновків банку, оцінки бізнес-плану, співбесіди та результатів перевірки ділової репутації.
При подачі заяви на грант скільки робочих місць я маю створити?
Якщо сума гранту до 75 тисяч, а ви фізична особа і будете відкривати ФОП, то створювати робочі місця не обов'язково. Якщо ви вже ФОП чи юридична особа, потрібно найняти щонайменше одного працівника. Для грантів до 150 тисяч треба створити одне робоче місце. На суму до 250 тисяч треба створити два робочих місця. Якщо ви ведете бізнес у Харкові або Харківській області, для вас збільшений ліміт грантів, тобто до 300 тисяч гривень потрібно створити одне робоче місце, до 500 тисяч гривень треба створити два робочих місця.
Клас, дякую, що так змістовно відповіла на мої запитання.